Смертельно небезпечні квести. Після загибелі п'ятьох підлітків у палаючій квест-кімнаті польські надзвичайники взялися перевіряти розважальні заклади. І понад півсотні квестів вже припинили діяльність через порушення протипожежної безпеки. Т С Н рушила перевіряти українські квест-кімнати.
Жителі польського Кошаліна несуть квіти на центральну площу у місті жалоба. У п'ятницю в будівлі з квест-кімнатами сталася халепа через заблоковані двері. П'ять п'ятнадцятирічних дівчат, які святкували день народження, загинули в пожежі. Чоловіка, який створював ігрові кімнати, напередодні взяли під варту на три місяці.
Opuszczania pomieszczeń w tym budynku nie było.
У будівлі не було евакуаційного шляху. На жаль, у кімнаті, де грали дівчата, вікно було забите гіпсокартоном.
W pokoju, w którym przebywały uczestniczące w zabawie dziewczęta.
Це зробили, аби там було темно.
Агенты, рекомендую вам найти свет.
Квест-кімнати щороку стають дедалі популярнішими і в Україні, але чи безпечні вони? Ми йдемо в кілька закладів. Перший у центрі Києва, у підвальному приміщенні. Адміністратори про трагедію в Польщі чули і кажуть, за безпекою стежать.
Наразі ми вже навіть в тих кімнатах, які раніше вони зачинялися, зараз ми вже їх залишаємо відкритими.
Якщо впродовж гри бодай комусь із відвідувачів стане зле або виникне надзвичайна ситуація, побачать, кажуть, одразу. Здебільшого квест-кімнати обладнані системами відеоспостереження, які здатні передавати не лише зображення, а ще й звук із середини, і усе наживо на своїх моніторах бачать адміністратори, що знаходяться поруч. Ми помічаємо в коридорі вогнегасники, але світлових указівників вихід або ж пожежної сигналізації не бачимо, хоча це одні з головних елементів, твердить фахівець із пожежної безпеки.
Коли в таких кімнатах трапляється щось, світло виключається, і людину важко зорієнтуватись, як їй вибратись. В цих кімнатах взагалі має бути аварійне освітлення.
Евакуаційних виходів повинно бути щонайменше два, і двері під час гри мають бути відчиненими. Ми ж ідемо перевіряти наступні кімнати. Власників цієї квест-кімнати вже у торговельному центрі ми не попереджали про свій візит. Знаємо, що у рятувальників були зауваження щодо пожежної безпеки. Йдемо перевірити, чи їх виправили. Бачимо, що аварійна сигналізація і система автоматичного гасіння є, також горить показчик над аварійним виходом і ще один вихід просто біля входу в заклад. Надзвичайники розповідають, торговельні центри минулого року вони перевіряли.
Загальні вимоги, вони єдині. Наявність внутрішнього пожежного водопостачання. Крім того, наявність вогнегасників, наявність не менше двох евакуаційних виходів, наявність світловідбиваючих показчиків.
Особливих вимог до квест-кімнат немає, але й елементарними нерідко нехтують, розповідає правник. Бізнесмени розташовують гральні в звичайних оселях або необлаштованих підвалах та горищах.
Використання житлових приміщень Під подібні атракціони, квест-кімнати тощо без переведення в нежитловий фонд не є законним.
Пожежники кажуть, регулярно перевіряти невеликі квест-кімнати законним шляхом майже неможливо, але приводом для позачергової інспекції може стати скарга від відвідувачів. Антон Страшко, Олександр Шиян та Микита Морозов. Т С Н один плюс один.